Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Негода вирує зараз на півдні України. Одеська область, на жаль, потерпає від негоди. Відомо про трьох загиблих. Що можете сказати станом на цю хвилину? Яка ситуація?
По-перше, інформація щодо загиблих, вона взята з одного з видань наших місцевих. Поки що офіційно поліція цих даних не підтверджує, що якщо навіть люди ці загинули, що вони стали жертвами якраз тієї негоди, що вирує сьогодні і вже другу добу поспіль в Одесі, в Одеському районі, в Одеській області. Тому наразі поки що у нас список постраждалих він не відкритий. Я сподіваюся, і до закінчення цієї драматичної ситуації, цієї складної ситуації у нас і не буде поповнення щодо там постраждалих, тим більше загиблих. Наразі дійсно не усіх людей вдалося визволити з снігового полону, тому що дуже багато снігу на деяких локаціях по трасах є заметіль нанесла снігу по метру, навіть півтора, то дуже важко туди дістатися. Зокрема, ми говоримо про південну частину нашого регіону, про північну частину області. В південних районах взагалі вночі сьогодні довелося навіть використовувати важку техніку, бойову техніку. Ну, наразі були як мінімум БТР, які допомагали визволяти людей з цього жахливого полону. Тому що траса Одеса-Рені, наприклад, це міжнародна траса, яка рухається в бік Молдови, Румунії. Вона теж постраждала, вона була закрита відповідно, і наразі теж закрита, тому що йдуть роботи або відновити хоча б якийсь елементарний рух для тих вантажівок, легкових авто, які там знаходяться. Ну, найголовніше – визволити людей. Але багато людей, ну, бачите, технічні якісь перешкоди можуть бути, тому що з електроенергією теж є проблеми з вчорашнього вечора. Так от, що стосується долучених засобів та людей, то працюють і Сили оборони Півдня, зокрема Національна гвардія допомагає, звичайно, працює Національна поліція, патрульна поліція, працюють комунальники, працюють служби ДСНС. Відповідно, комунальні служби теж працюють дуже багато сьогодні в місті. В Одесі, зокрема, дуже багато дерев попадало, є пошкодження авто. Дороги мають, звичайно, чистити, тому коли перестав йти вже сніг. Ну, це нормальна практика, так завжди буває. Чи всі задоволені тим, як відбуваються роботи? Ну, звичайно, ні, тому що тим більше, якщо люди по кільканадцять годин зараз знаходяться у полоні сніговому, то, звичайно, і настрою немає, і, можливо, там і закінчуються продукти харчування, і пальне, тому, звичайно, намагаються до кінця дня, ну, такі плани є на сьогодні, доїхати, достукатися до кожного, вже всіх звільнити, щоб люди принаймні знаходилися в безпеці і могли якимось чином вирушати додому. Щодо електроживлення, то у нас з 50 тисяч приблизно людей зараз мають вже відновили електроенергію. Це понад 100 населених пунктів, що точно 129. А понад 300 населених пунктів на цю хвилину ще залишаються без електроенергії. Робіт дуже багато, працюють енергетики дуже активно. І це приблизно десь понад близько 150 тисяч людей. Вони зараз знаходяться без електроенергії. Мова йде про усі райони нашого міста і, звичайно, всієї нашої області. Тому ситуація виглядає наразі такою.
А як стосовно моря? Тому що ми бачили повідомлення про те, що шторм в Чорному морі найпотужніший за останні 100 років. До берегів Одещини як шторм повпливав на ситуацію? Чи є якісь руйнування, збитки?
Ну, якщо говоримо за шторм, я дійсно чув таку інформацію, що це начебто такий перший за 100 років шторм. Краще був би такий, який був приблизно під час Кримської війни 1853-56 років. Тоді дуже багато кораблів пошматувало, звичайно, і союзницьких, але й російських у тому числі. Але шторм в Криму, він наробив шкоди. Там 400 тисяч або навіть більше людей залишаються без електроенергії, вітер дуже сильний. Дельфінарій в Севастополі, він вже не існує відтепер. Ми тут в Одесі вже навіть жартуємо, що дельфіни підписали контракт з Збройними силами України і вирушили Чорним морем, наприклад, до Одеси. Ну і, власне, дуже багато пошкоджень на південному березі Криму, по всій території нашого тимчасово окупованого півострова. Ситуація там наразі виглядає дуже, дуже складною і кажуть, що це ще не пік. Якщо говорити про Чорноморський флот Російської Федерації, то зараз всі кораблі буквально знаходяться у пунктах базування, тому що шторм і шторм дуже сильний. Тут є ще дуже, на мій погляд, важливе питання – це мінно-вибухова небезпека. В Євпаторії, наприклад, змило першу лінію оборони, так званої, нашого Криму. Це те, що будували москалі. Це вогневі позиції змито в море, можливо, навіть і міни. Ми ж не знаємо, мінували вони там цю локацію чи ні, то розуміємо, що міни теж могли додатково ще з'явитися у Чорному морі. З іншого боку, є інформація, вона не перевірена, це надзвичайно складно і фактично неможливо зробити, що під час цього шторму багато мін могли, я підкреслюю, можливо, навіть вибухнути. Тобто Чорне море долучилось до розмінування, але це інформація, скажімо так, з розряду неперевірених, принаймні поки що точно.
Я так розумію, що зараз рух оцією незаконною спорудою Кримським Керченським мостом припинено. Міст, по суті, зараз стоїть, тому що і сильний вітер, і шторм внесли свою корективу, назвемо це так. І є інформація про те, що навіть застрягли по ту сторону цієї незаконної переправи вантажі зі зброєю, тому що не можуть просто поїхати. По суті, погода, можна так сказати, робить перепони окупантам.
Ну, абсолютно вірно, тому що зараз, як кажуть, не до бойових дій, хоча вони, звичайно, не припиняються на південному напрямку, погода вносить корективи і для авіації певної з одного боку, а з іншого, якщо говорити про Південний фронт, то, наприклад, район населеного пункту Кринки, це лівобережжя Херсонської області, ворог завдавав там авіаційних ударів протягом цієї доби. Це там якраз, де наші морські піхотинці утримують відповідні плацдарми та наносять вогневе ураження ворогу. Ну, так само працює артилерія. Звичайно, корективи вносяться, але не настільки кардинальні, що з одного боку можна було б заспокоїтися. А якщо стосується логістики, то дійсно вплив є, тому що міст не працює, хоча, чесно кажучи, нам би хотілося, щоб шторм був ще більшим, аби цю незаконну споруду знесли. І ми так навіть зранку всі подумали і запитали, що міст стоїть, стоїть. Ну тоді не зачот цьому шторму, тому що ця споруда дійсно вона впливає на те, що логістика ворожа діє і забезпечує ворога саме на Херсонському, зокрема, напрямку, нашому південному і БК, і особовим складом. Ну, поки що так, поки стоїть. Але з іншого боку, у морі, ми говорили трошки про море, може зносити оті бонові загородження, які навколо мосту є, може їх відносити на мілину, може їх взагалі там кидати по всьому морю. Тобто, ну, якимось чином може і допоможе нам у цьому плані. Ну, принаймні, шкода для ворога є, це точно.
Ви згадували про те, що в Криму знесли оці шторм, зніс оці їхні споруди, що вони будували захисні. Але ми бачили дуже багато відео, де просто шторм, можна сказати, залітає в домівки до кримчан. Тобто це просто вода в будівлях, люди трошки, ну, м'яко скажемо, в паніці. Можливо, у вас є інформація, як стосовно місцевих, як тим окупаційна влада якось допомагає, не допомагає, тому що, незважаючи на те, що цей півострів є тимчасово окупованим, це є українська територія, і там знаходяться громадяни нашої держави.
Ну, намагаюся, звичайно, впливати на ситуацію. Комунальники працюють, наскільки ефективно, принаймні те, що надходить інформація з Криму, там заливає добряче.
Наскільки ефективно, професійно можуть цьому протистояти місцеві рятувальники, ну, поки що я не бачу там особливих успіхів, тому що, ну, звичайно, стихія, вона надзвичайно така жорстка цього разу, і по Криму в тому числі. Принаймні, кого я точно бачу в теплому кабінеті, це так званого агента Колобка, нашого агента, губернатора Развожаєв, це губернатор тимчасово окупованого Севастополя. Ось він був у теплому кабінеті і лише сьогодні десь вже після 9-10 години ранку виповз звідти і розказував про те, як вдало відбивався від шторму, відбивався від негоди. Тут дуже цікавий момент, і про це говорять, до речі, самі кримчани, це щодо настроїв, що тепер мало того, що змило усі крадіжки бюджетних грошей сьогодні в море, що не можна буде довести, що там погано побудували. До речі, там цілі дахи зносило цим вітром. Так от, і тепер будуть просити, як кажуть, федерального центру багато мільярдів для того, щоб все це відновлювати і знову розпиляти той бюджет. Так що корупція і надалі працює, і кримчани самі про це говорять.
Я так розумію, якщо ми порівняємо наслідки шторму в Криму, тимчасово окупованому, та в Одесі, то, очевидно, на Одещині немає таких збитків, такого нещастя від самого шторму. Все-таки більше від снігопаду потерпає регіон.
Ну, зараз важко про це сказати, негода ще вирує, тому, звичайно, треба будуть підбивати підсумки того, що відбулося. Так, ми говоримо про снігопади, перш за все, про те, що лінії електромереж, навіть металеві падали, ви можете собі уявити силу того вітру. Сніг наліпав, тому що був мокрий в тому числі, і дуже багато дерев, пошкоджені автівки, є будівлі пошкоджені в районах області, ще навіть не приступали, звичайно, до оцінки того, що відбулося, бо негода вирує, ще раз хочу сказати. Це вже будуть підбивати підсумки трошечки пізніше. Але збитки, звичайно, є, вони чималенькі. Головне зараз врятувати всіх людей, повернути тепло у квартири, у домівки, повернути електроенергію і потихеньку, як кажуть, з цієї природної біди вигрібатися.
Ну, навіть складно сказати, який відсоток Одещини зараз без тепла і без електроенергії, тому що, як ви кажете, негода вирує, і комунальники, напевно, надзвичайники, енергетики просто не встигають за цим всім справитися.
Ну, працюють люди, зараз мені важко комусь дорікати, тому що цілодобово працюють і щоб хтось не викладався, такого немає. А якщо є прорахунки, вони, звичайно, є, як завжди, такі ситуації це проявляють. Я сподіваюся, що буде відповідна оцінка від і керівника регіону, від того штабу оперативного, який цілодобово, звичайно, працює. Кожному дадуть оцінку, хто, як, і найголовніше, тут же момент в тому, що хто як готувався до цієї негоди. Тим більше про неї попереджали, я не знаю, за тиждень як мінімум, про те, що саме в ці дні будуть відбуватися от такі заметілі, от буде такий сильний вітер. І тут, звичайно, мені здається, дуже важливо наголосити ще на одному акценті.
звертаючись до людей. І я розумію, що це наші люди, але тим не менше, коли є такі попередження, скажу так, як по-народному, да, не треба пертися на ту вулицю, сідати в авто, їхати по трасі, якщо ви знаєте, що її замете, і потім сидіти, кричати, що врятуєте. Врятують, але це задіяний додатковий ресурс, який міг піти на рятування хворих. У нас вчора була ситуація, слава Богу, вона так склалася вдало, щасливий фінал, породілля, швидка застрягла. Слава Богу, витягнули дитинку, народили, ще одна україночка побачила світ, все нормально, все добре. І не буду говорити про погане, але це ж використання ресурсу, коли використовують на тих людей, які просто вирішили розважитися і поїхати десь за місто в таку негоду. Ну, це не досить раціонально. І, до речі, сьогодні саме з цього приводу і школи у нас зачинені, всі працюють на дистанційному навчанні для того, щоб і батьки могли бути спокійними за дітей. Бо вчора навіть під час такої негоди, коли вітер був ну просто божевільний, деякі діти гуляли, і я розумію, що це батьки так відпускали. Тобто ну, багато питань і моральних виникає завжди під час таких ситуацій.
Так, до всього треба відноситися з холодним розумом, раціональністю і дбати про свою безпеку, незважаючи на будь-які обставини. Якщо є сигнал повітряної тривоги, то його не ігнорувати. Якщо є сигнал про негоду, теж варто бути обачними. Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА, був з нами на зв'язку. Пане Сергію, дякую вам.
Навзаєм, тихого дня.
Взаємно.